Давай тепер поговоримо про, насправді, дуже, здається, перші е, важливі санкції, які ввела Великобританія. Я маю на увазі санкції на тіньовий флот російський, на нафту.
Угу.
Да, тобто, і, тому що ми знали, за декілька останніх років з'являлася інформація, що Росія скуповувала старі танкери для того, щоб перевозити нафту. Да? І наскільки ми розуміємо, вони за цей час, от зараз ти розкажеш, сформували достатньо велику флотилію, да, яка використовується для того, щоб перевозити а, нафту і продавати її на світових ринках, і тим самим отримувати собі гроші а, для фінансування а, війни.
Так. Угу.
От Люда Воровська напише вітання з Хмельницького.
Людочка, вітаю.
А, да, а що ти про це знаєш? Як ти оцінюєш ці санкції британські поки що лише?
Дивіться, да, давайте я вам, да, я вам поясню, щоб ви зрозуміли, це дійсно написало, що американці, ви, як сказати українською, вичислили.
А, вичислили, так і буде.
Вичислили, що Росія має, знайшли сімсот судов, да, сімсот.
Знайшли. Ого, сімсот.
У світі, так скажемо, всього где-то тисяча п'ятсот тіньового флоту. І в цьому в тисяча п'ятсот, тобто десь п'ятдесят відсотків сьогодні використовує Росія. сімсот. У мене питання, якщо дійсно так, а наклали е, санкції тільки на сімдесят два, тобто одинадцять відсотків, так скажемо, да?
І все?
І все. У мене питання, якщо американці знають, або британці, або канадці, про це сімсот судів, а що до сих, досі на них не, не, не наклали санкції?
Судів. Може, вони торгуються?
Ну, я не розумію. Да, я хочу сказати, що це таки дуже дивна історія, і для мене я досі не розумію, чому так відбувається досі, що Росія може торгувати своїм нафтою. Хочу вам сказати, що сьогодні Росія, ми пам'ятаємо з вами, коли про це ми проговорювали, що є межа шістдесят доларів, да, шістдесят доларів а, ціна, я хочу вам сказати, за барель, але сьогодні хочу сказати, що не за по шістдесят доларів торгується на російська нафта, а торгується сімдесят вісімдесят доларів.
Стеля. Так. За барель.
Будь ласка, хочу також сказати, що в двадцять третьому році а, Росія відгрузила двісті сорок три мільйона тонн нафти.
Нічого собі. Жах.
Це на сто тринадцять мільярдів доларів. В двадцять четвертому році вже відгрузила двісті п'ятдесят мільйонів тонн е, нафти.
Нафта.
Що сьогодні можемо рахувати, що це більш чим сто сорок мільярдів доларів.
Так.
Про що це кажуть? Кажуть про те, що, на жаль, не працюють санкції.
Санкції.
Сьогодні ми бачимо, що ми говоримо про щось там, от, ви знаєте, ми а, там будемо санкціювати, будемо конфіскувати, але, на жаль, більше слів, чим справ. Я сьогодні не бачу, щоб а, заарештовували а, це флот. Я сьогодні не бачу, щоб... А, послухайте, ну давайте говорити відверто. Ну хто би що зараз мені не розповідав, які ми там корупціонери, маю на увазі Україна, як би ми тут не крали гроші, у мене питання, де снаряди, де ракети? Що ми не могли до цього отримати це Шторм Shadow? От не могли отримати це в, в двадцять третьому році, могли.
Могли.
Чому досі нету? Чому може бути так, що то, що Північна Корея робить снаряди за три місяці, стільки робить за рік Європа?
Мільйони.
Вдумайтесь. Ну, яким таким чином це відбувається?
І, і Північна Корея, яка з усіх боків під санкціями, здається, да?
Да, да. Тому, друзі, я хочу вам сказати, що а, да, віддайте Україні ракети, віддайте Україні а, снаряди, віддайте а, Україні літаки, і ви потім побачите, який буде результат. А результат буде дуже крутий, тому що українці можуть і знають, як захищати свою країну. На жаль, європейці досі не можуть зрозуміти. Я досі, у мене питання до європейців. Вони що, забули історію? Вам що потрібно? Вам потрібно що? Е, нагадати, як в тридцять восьмому році, якщо я не помиляюсь, Чехословакію е, віддали, розділили, а потім, потім, да, потім Австрію, да, і все, і всі думали, що віддадим Чехословакію, це буде, да, потім Польщу з, з Радянським, що ви не пам'ятаєте, е, європейці.
Да, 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 розді... і розділили. Мюнхенська змова з Гітлером. Так, так. Потім Польщу поділила нацистська Німеччина з Радянським Союзом.
Тому, послухайте, дайте нам можливості, введіть, будь ласка, конкретні санкції. А я тобі пам'ятаєш, що говорив, найбагатіший чиновник Росії, я забув прізвище, любимчик Путіна, який досі, він голова Мінторг, так називаємо, Росії, він відповідає за танки, він відповідає за ракети, за снаряди, і він досі не в санкціонних списках.
Так, так.
Якось дивно.
Да, тому що пот- е, е, з- завжди відмовляє е, е, этот, е, венгерський прем'єр е, Орбан.
Орбан. Але є Штати, а, а вони теж його не внесли в списки?
Тому нема. Тому, друзі, я вважаю, що обов'язково, якщо ми говоримо сьогодні за а, тіньовий флот Росії, потрібно говорити правду. Потрібно говорити, що за три роки можна було вже зробити так, щоб у Росії не було нафта, у Росії не було можливостей е, е, будувати або виготовлювати ракети, у- щоб у Росії не було грошей сплачувати своїм е, військовим е, за е, щоб вони воювали, з- там, якщо не помиляюсь, п'ять мільйонів зараз вони надають рублей.
Так.
От і все. І якщо б цього всього б не було, я хочу вам сказати, щоб не було б ніякої війни.
От Олександр конспірологічно припускає, що решту шістсот танкерів ще щось американське возять. А, в, в проміжках, коли не возять російську нафту. Таке може бути, Георгій?
Вони можуть возити колумбійський порошок.
<laughs> Ось. А от Люда Воровська пише: європейці слабкі і в збор, з- з- зборці війни, і в інформаційній, ну, в звичайній війні. Росія, що, е, е, Росія свою пропаганду по всьому світу гарно розносить. Давай від цієї теми.
Та слухай, у нас є, у них є гроші.
Да, а, ну, і вони, як бачимо, ну, продовжують заробляти.